Вітаю! Уявіть, що ви приїхали на дачу. Зазвичай ви обідаєте на терасі, але пішов дощ, і ви, стоячи на терасі, спостерігаєте за цим дощем. Малюємо терасу. Проведемо лінію, яка позначатиме край тераси, та намалюємо опорні стовпчики поручнів. Дах над терасою ми не бачимо, він десь за межами нашого аркуша. До тераси дачного будиночка веде стежка. Ми її намітимо, щоб собі запам'ятати, а стежка виводить нас на найсвітліше місце. Підлога на терасі дощата. Малюємо за законами лінійної перспективи. Далі від нас вузькі дощечки, ближче до нас вони стають ширшими. По обидва боки від входу на терасу намалюємо два невеликі деревця. І знову ми їх малюємо для того, щоб на майбутнє запам'ятати, де вони, що вони в нас будуть. Тому що зараз ми малюватимемо фон, який закриє всі лінії олівця. Беремо білу гуаш і зафарбовуємо все, окрім підлоги. Тепер вертикальними мазками наносимо жовту, зелену та синю фарбу. Але не забуваємо, що по центру в нас найсвітліше місце, тому там тільки біла та жовта. Працюємо широким пензлем, добре відмиваємо його, зволожуємо і починаємо від центру до країв поєднувати між собою кольорові плями та білу фарбу. І в зворотньому напрямку так само. Знов промиваємо пензлик і вологим пензлем від центру до краю і в зворотньому напрямку. З боків стежки має бути зелень, тому якщо у вас вийшло також блідо, як у мене, додаємо зеленої фарби. Заодно допрацюємо центральну частину і трохи дамо кольору стежці. Поставили три крапочки коричневого кольору і вологим пензлем розтягнули фарбу догори. Далі ще додамо трошки жовтого по центру, білого. Все малюємо вертикальними мазками, щоб показати напрям дощу. Підлога на терасі дерев'яна, тому до коричневої фарби додамо краплиночку червоної, ще краплиночку жовтої і замалюємо всю підлогу горизонтальними мазками. До білої фарби додамо краплиночку коричневого і широким пензлем по напрямку дощечок, які ми малювали олівцем, поставимо кілька прозорих мазків. Цей трюк нам допоможе показати, що підлога мокра. А тоненьким пензликом темною коричневою фарбою промалюємо щілини між дощечками, так само, як ми малювали лінію олівцем.
Білою фарбою тоненьким пензликом проведемо штришочки вздовж коричневих ліній. Це також покаже, що це відблиски від мокрої підлоги. А ще пройдемось по краю і поперек дощечок небагато намалюємо горизонтальних штришочків. Змінюємо пензлик на більший, насиченим коричневим кольором малюємо стовпчики поручнів і самі поручні. Одразу намалюємо тінь під поручнем між стовпчиками. Додамо трошки чорного до коричневого і промалюємо тонким пензликом тінь. По центру в нас найсвітліше місце, тому з правого боку правих поручні, кожен стовпчик з правого боку та знизу промальовуємо тінь, а ліві поручні кожен стовпчик з лівого боку та знизу. Розбавимо трошки коричневою водичкою і таким напівпрозорим коричневим намалюємо ще тінь, але вже по діагоналі від кожного стовпчика невеличку, не дуже довгу. І знов білою фарбою намалюємо відблиски на стовпчиках, на поручнях. Покажемо, що поверхня їх мокра від дощу і блищить. Ну і треба намалювати дерева, які поруч з терасою ростуть. Тому темним коричневим, тобто до коричневого трошки чорного, малюємо тоненьким пензликом якісь молоді деревця, а можливо це кущі бузка, який вже відцвів. А якщо будете малювати навесні, то можна і намалювати самі квіти бузка. Допрацюємо підлогу, водичку додаємо до цієї фарби, яка в нас є, і намалюємо відображення від мокрої підлоги. Ми тінь намалювали, тепер відображення стовпчиків, але воно закінчується раптово, і декілька темних плямочок поставимо на підлозі.
Приступимо до малювання листя. Поєднаємо на палітрі зелений, трошки синього і візьмемо той коричневий, що в нас вже є. Я почала малювати тонким пензликом, потім вирішила змінити його на широкий, плаский. Мені так зручніше. Широкими мазками заповнюємо весь простір з правого боку від стовпчика основного і з лівого боку від основного стовпчика. І трошки пройдемось по гілках дерев, які виглядають з-за стовпчиків. Змінюємо пензлик на такий, що при намочуванні стає з гострим кінчиком. Змішаємо зелений з білим, але краще додати ще жовтенького, тому що ми будемо малювати листя, яке знаходиться на найсвітлішому місці. Тобто сонячне світло потрапляє на це листя і воно трошки з жовтим відтінком стає. І прикладаємо кінчик пензля, в нас одразу виходять листочки. Знов треба зробити більш темне місце біля тераси. Поєднали зелений з коричневим, поставили крапочок і потім чистим пензлем розтягнули догори ці крапочки водичкою. Настав найвідповідальніший момент. Малюємо дощ. Беремо лінійку, білу фарбу, пензлем наносимо фарбу на торець лінійки і прикладаємо лінійку рівнесенько, перпендикулярно, так, щоб тільки до настилу тераси. На терасу не заходимо, відбитки не ставимо. Якщо дуже багато фарби, обережно витирайте, промокуйте сухою серветкою. Над поручнем ставимо лінійкою відбитки, між стовпчиками поручня домалюємо тоненьким пензликом.
В принципі, можна залишити і так. Можна домалювати ще горщики з квітами, які стоять на підлозі. А я намалюю кота, який дивиться на дощ. Під котом намалюємо тінь від нього, а білою фарбою тоненьким пензликом промалюємо по контуру кота маленькі мазочки, покажемо, що він також мокрий і його хутро блищить від води. Бажаю вам цього літа добре відпочити. До нових зустрічей!